Звенигородська Ірина, учениця сьомого А класу Запорізької гімназії номер сто сім Запорізької міської ради Запорізької області. Надія Красоткіна. «Дійти до мрії». Усякий сам дорогу обирає і по своїх стежках до мрії йде. Залежить лиш, яку хто мрію має, той у житті себе так і веде. Висока мрія кличе до польоту, тому нарощуй крила і лети, і відкидай всі сумніви й дрімоту. Все, що задумав, мусиш досягти. В житті до мрії треба долетіти. Як нижча мрія, то тоді дійти. Ну, а без мрії як на світі жити? Тут треба лиш себе перемогти, щоб все-таки дістатися до мрії, бо є спокуси різні на путі. Вершин досяг і на душі світліє, тоді є повне щастя у житті. Ніколи рук не можна опускати, за кроком крок вперед потрібно йти, хоч через силу, але простувати до власної чарівної мети. І думати, що це тобі потрібно, і ти людина, в тебе мрія є. Вона виблискує в уяві срібно й нашіптує щось гарне й лиш твоє.